Дівчат, напевно, вже всі чули про цю жахливу трагедію в одеському пологовому будинку. Я не буду зараз повторюватись, хто чув про неї чув, хто не чув, якщо кому цікаво, зайдіть, подивіться. Я хочу просто прокоментувати деякі моменти. По-перше, попереджаю, я не буду нікого звинувачувати або казати, що хтось правий, хтось, хтось винний. По-друге, я висловлюю щирі співчуття родині, бо втрата дитини – це велике горе. Тому, будь ласка, якщо ви це дивитесь, прийміть мої співчуття. Ну і по-третє, ціль цього відео – це ще раз підкреслити важливість підготовки до пологів, бо, дівчатки, як би ви не намагались підстелити соломки, домовитись з лікарем, домовитись ще з кимось, ще з кимось, ще з кимось, все одно народжувати вам і вашому тілу. І те, скільки знань ви знаєте, те, скільки ви розумієте, буде залежить прямо пропорційно на те, так буде впливати на те, як саме ви будете народжувати, бо як би не було, але з наслідками того, що відбувається, все одно залишається родина і залишається жінка. Тому я тут хочу прокоментувати буквально декілька фраз. По-перше, жінка описує, що коли вона повернулася додому після огляду на тридцять дев'ятому тижні, у неї почалися темні виділення. Що це означає? Я всім кажу, казала і буду казати, огляд на тридцять дев'ятому тижні поло-, ну, вагітності до пологів, він ні на що не впливає. Він не впливає на ваші пологи, він не є інформативним. Це просто огляд для того, щоб е, лікар приблизно зрозумів, яка у вас шийка, відкриття, не відкриття, чи скоро почнуться пологи. Але знову ж таки, це не інформативно, тому що зранку може шийка бути довга туга там, а до вечора вже починаються пологи, розумієте? Тому це не інформативно, від цього можна відмовлятися. Бо що роблять лікарі? Не всі, не всі, підкреслюю, але роблять. Вони можуть відшарувати певні слої, оболонки там, так, для того, щоб наче прискорити пологову діяльність. Але зазвичай це все закінчується тим, що починаються перейми, вони непродуктивні, розкриття немає, і далі вже по каскаду медичних втручань. Тому, дівчатки, хто кому будуть пропонувати, краще відмовитись. На своєму курсі підготовки до пологів я дуже детально про це розказую. Йдемо далі. О шостій ранку жінка пише, що прокинулася, в неї почалася кровотеча. З неї просто без зупинку лилась кров. Лікар прокоментував це так, що це такі води. Ну, води, е, дівчатки, мають бути прозорі або жовтенькі, без запаху, без кольору, там не має бути багато крові. Кровить може, але це шиїчне таке відкриття, але це точно не стільки, скільки описує жінка у даному дописі, так? І то, те фото, яке вона прикріплює, прикріплює, якщо це реально було так, то це вже було початок кровотечі. Далі вона пише, що у дитинки, підключили її до апарату К Т Г, у дитинки було серцебиття сто вісімдесят — сто дев'яносто ударів. У нас є нормативні правові акти, де показано, скільки серцебиття дитини в нормі, і сто вісімдесят — сто дев'яносто – це вже не норма. Це може бути ок, якщо це тимчасово і воно потім повертається в норму, якщо це постійно і зростаюче, це не норма. Далі просила робити мені кесарів розтин.
Дівчатки, по практиці, кожна друга просить зробити кесарів розтин. Але ви маєте розуміти, що кесарів розтин у нас робляться в Україні тільки по показам. Ну, офіційно робляться тільки по показам. Мають бути певні покази до кесаревого розтину. Судячи з того, що описує жінка, якщо була кровотеча, це вже показ до кесаревого розтину. Чому це не розцінили як показ, залишається під питанням, так? Знову ж таки, на кушетці далі оглянули, оглянули три лікарі. А тут таке, знаєте, питання під питанням, бо один лікар помилитись може, всі три тут вже такі моменти, чому, чому вони розцінили це, що все, все добре. Угу. Тобто вони дивилися, що було є відкриття, ну це таке. Це вже залишиться без коментарів. Епідуральна анестезія тримала тридцять хвилин. Я казала, знову ж таки кажу і буду казати, і на всіх своїх курсах підготовки до пологів, що епідуральна анестезія може на вас вплинути як повністю знеболити, так і частково, так і взагалі не знеболити. Будьте готові до цього. Потім жінка описує, що лікар була у родзалі двічі по п'ятнадцять хвилин. Лікар не буде присутній з вами в родзалі постійно. Так, так є, так буває, у них такі компетенції. Акушерка частіше, лікар не частіше. Тому хто розраховує, що лікар буде постійно з вами в родзалі, вибачайте. Далі медсестра дивилась на екран К Т Г, побачила, що серцебиття просто зникло з екрану. Таке буває, коли апарат К Т Г, яким змірюють серцебиття, він трошечки посунувся і він не там, де знаходиться дитина. Тому це не завжди, не завжди буває критично, але в даному випадку медсестра просто не змогла знайти серцебиття, і це вже трагедія. Далі жінка описує, що на неї почали кричати, коли вона на перейму не могла залізти на стіл, і казали «терпі, терпі і ложись». Дівчатки, оце вже прямий доказ акушерської агресії. На вас не мають кричати «терпі і ложись», вам не мають казати там якось грубо або ще щось. Як, якщо ви у пологовому будинку, від цього всього спасає дуже класно партнеру пологи. Чоловік, як, подружка, яку ви взяли, кума, доула, з ким би ви не були в пологах, сам, саме, саме наявність партнера запобігає цьому акушерському насиллю зазвичай, бо вони вже по-іншому до вас, да, звертаються. Єдине, що тут в даному випадку жінка була в операційній і партнера поруч не було. Далі вона описує, що після кесаревого розтину вона залишилась одна в операційній. Знову ж таки, не має лежати жінка одна в операційній після, одразу після кесаревого розтину. Там має з нею бути певний лікар, який оцінить її стан, як вона після наркозу буде відходити, взагалі, як вона себе почуває, бо кесарів розтин – це операція оперативних втручань, я нагадую. І далі вона описує, що за пологи лікар суму озвучила. І, як ви бачите, вона не маленька. Дівчатки, знову ж таки, домовляючись з лікарями, зазвичай там, ну, гарні кошти вони просять за свої послуги, так? І я не вважаю, що це погано, ні. Я просто кажу про те, що курси підготовки до пологів вартують набагато нижче, От, от, оцих цифр набагато. І курси підготовки до пологи забезпечать вам більший комфорт, бо ви будете знати, що проживає ваше тіло, і більш того, ви будете знати навіть, як лікаря обрати, якщо ви будете домовлятися з лікарем. Тому все, що я тут прокоментувала, і все, що я тут проговорила, це ні в якому разі не звинувачення кого, когось особисто, це просто ще одне нагадування про важливість підготовки до пологів самої жінки. Бо як би ми, дівчатки, не розраховували на лікарів або на ще когось, все одно ми відповідальні за здоров'я і життя наших діток, ми відповідальні за наші пологи, і те, як ми підготуємось, те, як ми будемо знати, в більшості буде впливати на те, як ми народимо, і надалі на наше здоров'я і відновлення, і на діток теж. Тому, хто ще вагається, чи треба, чи не треба, якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть коментарі. А вам я раджу підписуватись на мій інстаграм, там дуже багато цікавого про вагітність, пологи і материнство.